І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три. За якусь країну, десь ось тут, <laughs> за Булунган, але це мені нічого не каже. Просто якесь плем'я. Мене тут, я отримав в минулому відео золоту провінцію, провінцію з золотом. І зараз відбудую тут просто все, щоб виносити з цієї провінції просто максимум грошей. І банк навіть відбудую просто, тому що, а чому б ні? Чому б і не відбудувати тут банк, скажіть мені? Хоча б одну причину не побудувати банк. Бо він дорого коштує. Це так. Я тримай банк, тримай рівень інфраструктури і тепер в економіку. Ця провінція вже три приносить монетки, зараз буде більше приносити. Я випадково, я номер один по виробництву золота. А це просто воно додатково дає два і п'ять прибутку. А щось я не відчуваю. А, вісімнадцять і два тепер прибуток, нормально. Але все одно щось. вісімнадцять і п'ять. Окей, окей. О, двадцять один прибуток. Хі-хі. Ну і явно завдяки цій провінції, яка мені просто окремо приносить п'ять. Ой, давайте ось так просто вкину, щоб я не просто сидів і дивився на неї. Давай, якщо ти вже так, така покращена, то тримай собі і храм, і пам'ятник, і амфітеатр. Так, дослідження на податковий інспектор і податковий... Не певен, що податковий інспектор і податкову інспекцію хочу. В цьому нема багато сенсу. Тут є така річ, як зброярська майстерня і арсенал, які також трохи економіки додадуть. І насправді так кажучи, є сенс побудувати ось вас. Все, що по технологіям, бо потім можна буде взяти ось так мінімум технологій поставити, і нас все одно їх максимум буде додаватись. Тому це для майбутнього заощадження на технологіях. Ось дивіться, двадцять вісім і вісім, якщо я зараз мінімум поставлю дев'ятнадцять і шість. То цього, коротше, воно того коштує. Але поки не, не, не прям зараз. Зараз все ж таки мені технології також важливі. Ось що тут купу трохи бонусів позабирав. Я ліміт військ. Я перевищу ліміт військ. Мені це не подобається, але... Блін, ось з тобою я нічого не зроблю. На тебе можу піти. Я з тобою сварився. Ти, керований цивілізацією, це неприємно. Єдиний, хто зі мною на острові, і кого не підкорила Британія, це ось ти. Так що я тут? Ой, я нафту не хотів забудовувати. Я тебе хотів забудувати і тебе. А по технологіям, якщо вже дивитись, до речі, переваги, ефективність виробництва. Мені потрібна артилерія. Ось артилерія, бо тут нафтова ж вишка відкриється. А, я все. Я вже можу вивчати артилерію. Це прекрасно. Так, я вже можу дозволити собі радників. Економічного особливо. На. Тут що? Ой, хто на мене напав? Пуф-пуф-пуф. Серйозно ти? Упс, у мене збереження. Ой. А в нас зараз не дуже приємно. Максимальні витрати. Я сподіваюся, швидше дійду і буду в захисті. А також на сюди. Атака захист юнітів, атака захист генерала. В тебе ж є генерал? Є. А ну-ка, давайте подивимось. Я програв. Ой. А це прям неприємно. А, чому я ж перевіряв? Генерал був. Що він помер, типу, в цьому бою. Знову ж, якщо по окремості вдасться їх винести, а куди вони поплили? Окей. Що це було, я не знаю. Ні, давай по окремості. Ну-ка, давай. Ось цих двадцять два спочатку. Та ну. Є.
І другі прийшли нам. Ось ви, другі. Другі створюють мені проблеми. Я не розумію, що з ними. Чому вони туди-сюди бігають? У них ще війна, окрім мене? Так, тут мене розбили. Опа! Білий мир. Фух. Фух, ми вийшли на білому мирі живими. Завдяки тому, що я відбив всі свої провінції і висадився в них. Це було дуже небезпечно. І це каже про те, що мені час сюди качатись. Військові академії і так далі. І не тільки людські ресурси. У мене дуже багато дешевих покращок в людські ресурси. Навіть менше ста п'ятдесяти, які коштують. Навіть ті, які менше ста сорока. дев'ять. дев'ять менше ста сорока коштує. У мене зараз максимальні витрати на армії плюс двадцять. Максимальні витрати. Так, переваги. Військові. Мені треба швидкість відновлення людського ресурсу. Це завжди в мене моя проблема. Бо я сиджа-, сідаю грати на слабких країнах. От давайте тут щомісячно спадщину. Сідаю грати на слабких країнах, де економіку я викачую. Але от людські ресурси — це щось, що типу, не так просто викачується. Ні, людські ресурси я також викачаю. Зараз буде більше. Так, погнали ще раз купецьку раду. Знову ж, все, що менше ста п'ятдесяти, я вже майже качнув. Зростання <laughs> людських ресурсів трохи збільшилось. На все. Ой, треба точно треба розширяти армію. Ще вісім. Погнали. п'ятдесят шість. Непогано. Я б такий, щоб зараз потрохи вкачуватись в ось ці всі будівлі. В тому ж рахунку в столицю, бо воно дає максимальний, максимальні технології, які я можу собі дозволити. Ну, тим самим ми дійдемо швидше до, до нафти. Так, військову академію для генералів ще качнув, і треба Верховний суд. На. Є. Трохи краще тепер себе почуваємо. Ще вісім викликаю, ну, типу, це беззаперечно. Ні, шістдесят чотири. У, все, покращити полки, і тепер нафта. Скільки ти коштуєш? один дев'яносто три, ну, майже. Так, нафтова вишка. Ратуша, будівля суду. Будівельна гільдія, залізниця. А, ой. Зараз почекаю. О, все. Залізниця. Просто щоб зменшити ціну покращки. Е, майстерня, мануфактура. Торгівельний центр. Давайте банк одразу просто поможу собі дозволити. Ринок. Продовольчий ринок. Зрощення. Вітряки. Ферма. Ф-, ферма та там, де в нас нафта. Вирощуємо цей. На нафті вирощуємо ресурси. Зброярська майстерня, арсенал є. Храм. Пам'ятник. Амфітеатр. Ось це все. Бібліотека. Школа. Ще, зараз ще університет. А, все. На, тримай. В економіку купа. Типа університет. Податковий інспектор, податкову інспекцію також ще може. Але ця провінція вже сім монеток приносить. Воно, може, ще не оновилось, але... Ой, збереження. Та що, все? Все. Забудований. Економіка, все інше також на максимум. Золото так само. Ти вісім приносиш, хоч менше економіки. Але це також непогано.
Ну і це, типу, ще спадщину. На, давай. Максимум людського ресурсу, швидкість відновлення людського ресурсу і так далі. І... Хм, людський ресурс? Ні. Ні, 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 ні. Підемо в форму правління. Погнали п'ятсот в столицю, п'ятсот в військову академію. І п'ятсот військову академію для генералів. Ну, зараз трохи почекаю. Що економіку кудись? Ні, економіку вже нікуди не можна. І ще... О! Ось так, ще шістнадцять створити. Можу собі дозволити тепер виносити всіх і вся. Так, погнали. За якимось хорошим генералом ти в нас. Ой, а ти? Альянс та байдуже, з ким в тебе альянс? сто вісімнадцять економіки, у мене чотириста шістдесят економіки. Максимальні витрати на армію. Погнали. Що тут ліс, ліс? Ну, погнали в цей ліс. Просто щоб спровокувати їх на наступ. Ой. Ой, винесли обох. А. Ой, вони зараз самі? Та самі на мене напали. І ось тут добились. Та все. Забираю просто. У них же більше нічого нема? Нічого. Але ось це і ось це дуже неприємні країнки. Через те, що це клята Британія, яку я, ну, давайте так, Британію я вже не затащу. Як би я того не хотів. Так, лісозаготівельний, чай, чай. Ой, не вистачило грошей. Так, чай, тут спеції, шовк, папір, кава. Ось, щось таке. Все одразу до кінця. Що якщо в інфраструктуру максимум вкинути? Так, ой, центральний банк, дякую. Тут не так багато інфраструктури можна відбудувати, особливо ось в цих провінціях, де тільки по одній інфраструктурі можна вкинути. О, дякую. Є. Просто все забудовано інфраструктурою. Я молодець. Тепер, якщо я захочу, захочу забудуватись, то мені навіть це дешевше буде, ніж могло б бути. По типу, якщо я захочу всім побудувати порти, наприклад. Да, не вистачило грошей прямо на всіх. На. І на. Всім порти. А, вибіркову службу на професійну добровольчу армію. Ой. А хорошо. Просто британці. Просто Британія сама по собі це вже два і одна тисяча економіки. У мене шістсот одинадцять. Якщо у вас питання, чи зможу я наздогнати британців по економіці? А вже ж зможу. А вже ж зможу. А чи потрібно на це час? Потрібно багато на це часу. Але зможу. Наприклад, зараз всім майстерні відбудую. У мене і так прибуток п'ятдесят був. Зараз ще з майстернями. Зараз це перший раунд, умовно, майстерень п'ятдесят чотири. Ну, вже як є. Тисяча. Давайте вартість економічних будівель, швидкість будівництва. Щоб мій розвиток був ще дешевше. Все, остання провінція. У нас майстерні усюди побудовані. Теоретично можна і мануфактуру усім. Так, інфраструктуру перевірити. Або починати подальшу експансію на тебе, наприклад, так ти.
Угу, ти британцям належиш, ось ти. Погіршити відносини, ми з тобою декілька разів вже воювали. Так, моя армія, тримай генерала. Тримай парочку образ, і ти готовий оголосити. В тебе союзника нема навіть. Погнали, спровокую його, його на наступ. А ну окей, він вирішив піти в мене. Давай вдачі. По ітогу ще самовбився. Да. Так, ну типу сто відсотків, але я хочу ще себе звільнити. Я буду типу Індонезії. Так, є. Одразу ядра, ти качав себе в економіку? Ой, він навіть себе качав в економіку. Мені це подобається. Так, по... Ага. По унікальним моделям барвник, цукор, какао, кава і риба. І це все. Давайте, тримайте всі, кому треба інфраструктуру і економіку. Все. Упс. Ну і давайте, якщо я вже всім зробив майстерні, то давайте вже всім майстерні. І якщо вже щось всім робити, то всім це пам'ятники треба було всім робити. Нехай вони добудуються зараз. Ну так, пам'ятники це прям щось необхідне. Ще питання до форм правління. Ой, ті, хто по шістсот коштують, тих можна покращити. Навіть ті, хто по сімсот коштують. Ну, в мене сімдесят прибуток. Типу десять моїх прибутків я готовий вкласти в, в, в суд, наприклад. Так, але жах, що я оточений так вісімсот економіки, в мене вісімсот вісімдесят дев'ять. Ну, і в мене більш ефективна економіка, ніж у голландської Ост-Індії. Але британці, кляті британці зі своїх два і чотири тисячі економіки, вони максимум, звісно, від себе отримують монетку. Коли я, напевно, мінімум... Ну, ні, в мене є... Що? А, бо вугілля немає як такового. В нас є вугілля, але воно... Угу. Відкрите дерево технології. Ні, ще раз. Ти... Де вугілля? Ось ці провінції. Електростанція. Вперед. <laughs> двадцять шість. Ой, це дуже далеко до електростанції йти. Але ми підемо. Так, нема сенсу було взагалі ось ці провінції з вугіллям забудовувати. Швидкість відновлення людського ресурсу і швидкість відновлення. В боях це дуже важливо. Все. Радник економічний. Ой, фігня якась. Тут також, ну, час будівництва. Хоча б зменшу тут. Ефективність облоги. Так, тепер, на. Академічні будівлі ще покращу. Ти. А, це Португалія. Я винесу, до речі. У мене населення менше, але... Блін, вас. А, Андорра союзник був. А це хто? А, це Філіппіни. Філіппіни залежні. А це? І погнали доб'ю ось цих. Сулу, які мені дуже довго заважали. Ну, справді, вони дуже довго мене дратували і постійно нападали на мене зі своїми союзниками. Так, максимальні витрати на армію закинув. Все. Чотири провінції. Риба, цукор, риба і залізо. Все, максимальна економіка. Унікальні будівлі, максимальна економіка, ядра, все. Ой, я можу так занадто активно навіть розширятись. Так, Португалія. Теоретично я можу і Португалію. Блін, але це плити в Португалію, щоб воювати з Португалією. А вони можуть якраз плити в мене, поки я пливу в Португалію і так далі. Я не готовий. Хорошому качнутись. У мене тисяча економіка. Мати б економіку, ось якщо буду мати економіку Британії. Якщо б я мав економіку Британії. Так, майстерні вже, якщо почав всім будувати, то давайте вже всім. Пам'ятники. Так. Тримай мануфактури всім.
А вже ж не вистачило в мене грошей на те, щоб прям всі мануфактури побудувати. Це було б дивно, якщо б вистачило. Але прибуток в мене непоганий, як мінімум. І насправді, так кажучи, засісти саме столицю забудувати. Особливо, особливо темпами зростання. Ти на моя столиця, ти, погнали. Ратуша, будівля суду. Всі економічні будівлі. Враховуючи те, що в тебе барвник, який досить дорого коштує. Треба було ще давно тебе забудувати. Ну і навіть ось ці круті будівлі. О, бачите, одразу, типу, шістдесят один ліміт досліджень. Все. І купу грошей саме на темпи зростання в столиці. Там років на десять, хоча б було на двадцять. Нехай збільшується, мені треба швидкі технології. Так, спадок. На вас. Чотирьох. Чотири бонуси. Одночасно взяв військові. Дев'яте місце по силі по економіці. Дев'яте. Ну, могло бути гірше, могло бути краще. Філіппіни, якщо б ви маріонетка Іспанія. Хоча Іспанія тисяча. Тисяча економіки, в мене тисяча сто. Ось так все по сімсот вкачав. Скільки у Іспанії ліміт військ? сімдесят п'ять. Пуф. Ну, взагалі, взагалі не проблема. Типу, ще шістнадцять погнали. Ой, ще вісім теоретично навіть. Це на один більше ліміту. Все. Непогано, непогано. Знову ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито, якщо ви додасте її до бажаного. Це просто неймовірно мене підтримує. Ну, так само, якщо ви додаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!